Чи в засланні ви е, молилися, чи, може, богослужіння у вас були?
В засланні, як ми були без чоловіка, моя мама, як її забирали ще до того, як я ще сиділа в тюрмі, а її вже на пересилку, приїхали вночі і давай, діти сплять, а вона собирайся. Все, за півгодини, щоб ти собирала, все. Що можна забрати? Скажіть. Але маму готували, знаєте, готували, що раз донька сидить, то тебе можуть вивезти. Мама насушила сухарів, отам дещо такого приготувила, щоб дітям, і мала шість мішків, щось для діточих, убрання, все таке, щоб найконечніше. І забрала образ Матінки Божої неустанної помочі. Я вам покажу, вона в мене в кухні висить, то є реліквія, з якою ми їхали на Сибір і вернулися з Сибіру. І забрала мій молитвенник християнської родини, яку мій чоловік з першої зарплати купив мені і написав, що моїй найдорожчій супутниці з першої пенсії купив муж. Ото ті дві річі, що вона забрала з собою. Правда, вервичку вона мала. Ми молилися, ми молилися, діти з нами цілий час молилися. Але недовго тривало, чоловік приїхав, нас знайшов. Як вернувся чоловік, то вже була Божа, служба Божа. Бо до тюрми він мене просив ще на Лонського, щоб я йому посилала родзинки. Вони там намочували ті родзинки у воді, і за яких три-чотири дни воно вже було вино і сухарі. І він там міг правити службу, каже, все накривався коцом, бо були ріжні люди. І собі тихо відправляв, може не цілу, але найважніші речі, які є в службі Божій. Як вже він приїхав, то ми мали все службу Божу. І що хочу сказати, що довідався до нас, що приїхав отець Цегельський, то люди наші, ви знаєте, то все хвалиться. Довідався отець Смаль, може ви чули то прізвище, то був редемпторист, але він, не закінчивши теологію, в монастирі він був. П'ять кілометрів від нас жив, в посілку. Як довідався, приходив до нас кожну неділю на службу Божу. Була німка така стара, ми її назвали бабушка Шварц, бо вона так назвалася Шварц, католичка. Вона довідалася, що є католицький священик на службу Божу. І ще один старовір, старий такий, Ех, як він називався, ну, то не важно, я маю в споминах все написано своїх. Він приходив з величезним молитвенником, якого він ховав в грубі, десь там, де палиця, десь ховав, бо переслідування всюди було їх. І приходив до нас. То були троє людей, які ми могли з ними відправляти то.